Це щось новеньке, але я попробую. Всім привітики! Мене звати Олеся, і ви на моєму каналі. Я, звісно, не особо знаю, як тут продвігатися в цьому ютубі, тому що я ніколи не вела блоги, але надіюся, що з вашою допомогою та підтримкою в мене це вийде. Хочу вам сказати, що в мене буде блог построєний так, що зі мною буде дуже комфортно, мене буде комфортно слухати. Е, можна ставити на фон собі і просто моментами слухати, тому що в мене буде доволі цікава та корисна інформація. Тому е, чайочок, запасайтеся чайочком і давайте з вами говорити про важливе. І ми теми з вами сьогодні відкриємо. Це знайомство зі мною і якого хера ви взагалі мене дивитеся. Це демпінг цін майстра манікюра і плюси та мінуси роботи майстра манікюра. Мене звати Олеся, мені двадцять два роки, хоча інколи я думаю, що мені шістнадцять. Я з міста Хмельницького і е, майстром манікюра я вже працюю сім років. Я почала в п'ятнадцять років з домашнього столу, і це все переросло в те, що я зараз маю невеличку студію в Хмельницькому і займаюся арт-дизайнами. Свою студію я маю вже два з половиною роки, і за цей період часу я достатньо виросла як особистість, як майстер. Ця творча професія мене почала надихати робити дійсно креативні манікюри, а не просто однотонні. Як я себе позиціоную як майстер, як власник студії? У мене студія Friendly Space, тобто ви можете до мене прийти, сісти, випити чайка або фраголінчик, і ми з вами можемо обсудити все, що завгодно. Ей, свинюшка! Понятно. Моя студія в Хмельницькому – це як невеличке місце, куди можна прийти, почилити, поговорити, посплетнічати, обсудити всіх твоїх бивших, своїх бивших і так далі. Тобто це місце реально комфортне, де тобі хочеться, куди ти приходиш, і тобі хочеться просто розслабитись і лягти спати. Тому е, я зробила те, що мені було важливо, це робота комфортна, в комфортних умовах і щоб було комфортно людям. Так що тепер ми переходимо до мінусів роботи майстра манікюру. Так вони є, як і в будь-якій професії. І перший мінус, який я вам за це скажу, чесно, це постійно потрібно вкладувати гроші. Неважливо, чи ти майстер, який працює сам на себе, чи ти власник студії. Е, коли ти постійно вкладаєш гроші, ти вкладаєш свої знання, вкладаєш свій розвиток, і потім тобі це все-таки вертається в більшому еквіваленті, але в перший час ти цих грошей бачити взагалі не будеш. Тобто, не дивлячись на те, що, до прикладу, в мене зараз студія вже два роки, я до сих пір вкладаю гроші в рекламу, в розвиток, в поліпшення кваліфікації своєї. Тобто, це нескінченна просто Нескінченний круг, який ніколи не закінчиться. Так само матеріали, матеріали закінчились, ти купляєш, купляєш, ти тратиш гроші на це, щось поламалося, ти тратиш гроші на це, і це тупо ніколи не закінчується. Другий мінус – це те, що немає стабільної зарплати. Е, на даний момент е, для мене це вже не є таким дуже великим мінусом, так як я з'їхала з хлопцем і я можу тепер інколи в нього просити гроші, але ем, коли в тебе немає постійного потоку клієнта, тобі треба за все оплачувати, і твоя зарплата напряму залежить від того, скільки ти вкладаєш зусиль в свою роботу. Якщо ти вкладаєш багато зусиль, то відповідно тобі вертається багато грошей. Якщо ти нічого не вкладаєш, то відповідно в тебе немає клієнтів і немає заробітку, і ти сидиш просто з пустим карманом, тому що, не дивлячись на те, що немає заробітку, в тебе все одно є обов'язки, і ти маєш платити за е, оренду, податки і так далі. Тому твоя зарплата буде повністю залежати від тебе, скільки ти клієнтів приймеш, стільки в тебе і буде зарплата. Якщо в цьому місяці, до прикладу, січень місяць, найнеприбутковіший місяць, в принципі, за весь рік, це січень і лютий. Якщо, до прикладу, за цих два місяці в тебе було мало клієнтів, ти получаєш маленьку зарплату, і ти, ну, ти не можеш на це повпливати, тому що це стабільно неприбутковий місяць. Також немає ким замінити у випадку хвороби. Це є дуже великий мінус, тому що ми не можемо вгадати, коли ми захворіємо, коли е, ми отруїмося. Це стається ось так. Тобто вечором ти лягаєш, в тебе все прекрасно, зранку ти встаєш і в тебе вже температура. І ти, по суті, нічого змінити не можеш, і приходиться всіх відміняти, що є, відповідно, неприємним для клієнта. Деякі клієнти це розуміють і йдуть на зустріч, там переносять, а є деякі клієнти, які починають тобі ще капати на мозок, токсики, і ти, по суті, нічого не можеш зробити, бо ти захворіла, і тебе нема ким замінити, тому що вони хочуть іменно до тебе. Наступний мінус – це сидяча робота. Тобто, як би вам не хотілося, але ваше здоров'я почне з часом погіршуватися через те, що ви мало рухаєтеся, у вас почнуть проблеми бути з спиною, з поясницею, з бедрами, з колінами, що ви неправильно собі відрегулювали стільчик, з плечами, шиєю. Тобто це одна сплошна проблема, чесно вам скажу. Це от те, через що деякі майстри уходять з цієї професії, тому що вони просто фізично не вивозять. Також погіршується зір. Хоча я вам скажу, що є майстри, які з часом уходять через те, що в них погіршується зір, і вони вже просто навіть не можуть нормально побачити, як накрасити ногті. Наступний мінус, це він йде непопулярний, але також вкрай важливий, це хімія і пилюка.
Е, візьмемо хімія, це матеріали, які ми використовуємо під час манікюру, гелі, бази. Е, це все полімери, вони мають властивість випаровуватись, які попадають вам потім в ніс, далі переходять в легені, і деякі з них можуть осідати на легенях, що в подальшому може призвести до негативних наслідків. Е, також це трішки під час манікюру може бути запаморочення в голові і так далі. Так само пилюка, якщо ми не дотримуємося правил особистої безпеки майстра, то е, надягаємо там маску, то з часом ця пилюка нам осідає в легенях і також можуть початись негативні наслідки. Те, що я буду казати завжди, самий великий мінус, через який в мене інколи прям опускаються руки і я не хочу працювати, це токсичні люди. Токсичні, з вампірською енергетикою, через яких ти просто навіть не хочеш приходити на роботу. Буває такий день, що, допустим, в мене чотири клієнта в день, три клієнта в мене моїх і одна токсична людина. Якщо вона прийде перша, вона спортить мій настрій на цілий день, і я вже не буду хотіти там з кимось спілкуватися або ще щось, тому що вона просто висосе з мене позитивну енергію і закладе мені негативну. Перейдемо до плюсів, не дивлячись на те, що моя собака ще сидить, вилизує лапи, і особо тишини тут не буде. Так що не будемо звертати на це увагу, переходимо до плюсів. З першого плюсу це вільний графік. Тобто ти ставиш собі дні тоді, коли ти захочеш, якщо ти знаєш, що в тебе є в той день якесь свято, ти маєш кудись піти, ти ставиш менше годинок, або якщо ти хочеш відпустку, ти робиш собі відпустку, і немає особих е, меж, коли е, скільки днів ти маєш відпочити і скільки днів ти не маєш відпочити. В общем, то, що ти можеш робити манікюр тоді, коли ти захочеш, і ти ні від кого не залежиш. Також наступний плюс – це то, що в тебе появляються е, різні знайомства з цікавими людьми. Тому що ти починаєш спілкуватися з іншими майстрами, узнавати для себе щось нове, йти на підвищення кваліфікації. В групових чатах ви там можете щось обсуждати інтересне. Тобто, навіть до вас приходять клієнти, ви знаходите з ними коннект, ви з ними общаєтесь, далі стаєте типу, як подружки, но в міру. Е- і вам просто починає комфортно з ними працювати, і у вас появляється ще більше бажання працювати. Тобто я вважаю, що це найбільший плюс такий, що ти працюєш з комфортиками. Ти приходиш, ти йдеш радісно, радісно на роботу, що ти знаєш, що там е, буде та людина, і ви з нею зараз прекрасно проведете час, і плюс ти отримаєш заробіток. Тобто ця робота прям в кайф. Наступний плюс – це той, що в тебе немає потолку розвитку. Тобто ти будеш розвиватися до того моменту, до того часу, поки ти сама не скажеш собі ні. Майстер манікюру – це така розширена, дуже розширена професія, де є багато напрямків. Тобто ти можеш вибрати собі один напрямок, по ньому рухатися, далі по ньому підвищувати кваліфікацію і ставати все краще, краще і краще. Ти зупинився на тому, що ти вже найкращий, ти можеш вибрати щось інше і починати вдосконалювати себе в тій області.
Для мене великим плюсом в цій професії стала творча реалізація себе. Я сама по собі творча людина. Я малюю, я граю на гітарі, я ліплю, я е, цікавлюся архітектурою, і сама по професії, типу, дизайнер, архітектор. Е, тобто для мене стало плюсом те, що я можу розвивати себе як творче. Я можу малювати на ногтях, я можу ліпити на ногтях, я можу робити те, що мені буде подобатися і від чого я буду отримувати задоволення. Так само і інші майстри можуть просто е, вибрати щось творче, якщо ви творча людина, вибрати арт-напрямок і займатися цим, е, отримувати за це хороші гроші, тому що в нашому сучасному світі е, саме арт-напрямок це йде індивідуальне, коли ти по, е, по референсам робиш дизайни особливі, в яких немає ту, ну, типу, яких немає тупо ні в кого. То людина до тебе приходить з референсами, картинками, які їм сподобались, до прикладу, я прикріплю тут. І просто зробити щось схоже. І ти починаєш робити дійсно щось схоже, і в тебе виходить якийсь унікаль... унікальний манікюр з унікальними об'єктами. Тобто ти робиш той манікюр, якого немає ні в кого. І ти просто стаєш реально особливою, тому що цього манікюра ти на просторах Пінтересту не знайдеш. Для мене це є дуже великим плюсом, тому що я люблю виділятися серед інших людей. Наступна тема, про яку ми з вами поговоримо, це про демпінг цін, собівартість і яка має бути зарплата майстра манікюра. Я думаю, що це буде вам дійсно дуже цікаво. Що таке демпінг цін? Це коли в місті є певна ціна, яку ставлять просто всі майстри по місту, середня. Це там, до прикладу, в нашому місті це п'ятсот-шістсот гривень. Ну, це не ціни, повірте. Це конкретна ціна, і ти ставиш ще меншу ціну, щоб привлекти до себе клієнтів, але ти не розумієш самої суті, як рахувати собівартість, і ти просто в цей момент уходиш топу в мінус. Ну, до прикладу, ти купила якісний сухожар, ти купила якісний фрезер, витяжку, працюєш на преміум матеріалах і ставиш собі прайс триста гривень. Я відкрию тобі секрет, але ти виходиш в дуже великий мінус. І ти ні черта з цього не заробляєш і розвиватися ти в цьому не будеш, навіть якщо ти починаючий майстер. Починаючим майстрам я взагалі радила йти в салон і там працювати. А салоном я би радила нарешті підняти ціни, тому що в наш час працювати за п'ятсот-шістсот гривень з одної людини – це взагалі нічого. Я вам відкрию таку велику таємницю, за яку мають знати всі. Манікюр – це не потреба, це манікюр – це розкіш. І ви маєте це понімати.
Тому що манікюр – це не процедура першої необхідності, на яку мають ходити всі і кожен тиждень і так далі. Тобто манікюр – це розкіш, ви приходите розслабитися, попити чайку, поговорити. Ви не приходите, а, аби було. Аби було, ви можете зробити собі самі. Маєте, це розкіш, тому що це ручна робота, як мінімум, це якісні матеріали. Ви хочете отримати якісну послугу, ви йдете на якісні матеріали. І тому процедура не може коштувати п'ятсот-шістсот гривень. У мене лише собівартість шістсот гривень. Тобто ви маєте правильно враховувати свою собівартість. Ви маєте в собівартість врахувати оренду, податки, відпускні, лікарняні. Це лише ті, які, типу, найбільшу час займає, стерилізацію, потім чай, кава, сервіс, це також дуже важливо. Ви маєте врахувати всі свої матеріали, тому що матеріали є різної цінової політики, і ви маєте це також враховувати в собівартість, тому що ви не можете працювати за триста, за чотириста гривень. Тобто ви маєте для початку вирахувати свою собівартість і час, за який має окупитися все, що ви вклали в цей, можна сказати, ваш маленький бізнес. І вже від цього відштовхуватися, скільки б ви хотіли получати зарплату. Тобто, наприклад, якщо у вас собівартість виходить, я візьму на своєму прикладі, шістсот гривень, ну там п'ятсот дев'яносто, неважно, шістсот гривень. Тобто у вас собівартість повністю манікюра, щоб людина одна прийшла і уйшла з хорошим манікюром, щоб це все окупилося і не уйшло в мінус, а вийшло в ноль, це виходить шістсот гривень. І що ви з цього маєте? Ви з цього маєте нічого. Вам потрібно до цих шестисот гривень е, додати ту суму, яку ви хочете заробляти з одного клієнта. До прикладу, у вас є е, ціль, ви хочете заробляти в місяць, е, там, до прикладу, е, двадцять тисяч. Ви маєте порахувати, скільки у вас в середньому клієнтів в місяць, і цю суму поділити на кількість клієнтів. І виходить е, сума з одного клієнта, типа, скільки має вам йти в зарплату з послуги, щоб отримати таку-то зарплату в кінці місяця з такої-то кількості клієнтів. Ви маєте розуміти, що е, собівартість і зарплата ваша – це дві різних каси, і ви не можете працювати за триста гривень. Тобто я хочу працювати і з одного клієнта мати триста гривень. У мене шістсот гривень, я хочу мати триста гривень з одної людини, типу, за свій е, вкладений час в цю процедуру, то я додаю там цих триста гривень, і в мене виходить дев'ятсот гривень за манікюр. І це мінімально. Тобто, В інших салонах більш крутих ви можете отримати ще більш якіснішу послугу, відповідно, там буде собівартість більше і зарплата майстра теж більше. Не буду <laughs> зараз вдаватись, тому що я бачу, що мене рознесло, тому я зніму на це просто окремий ролик. Я думаю, що вам буде цікаво за це послухати. Е, я думаю, що за сьогодні ми обговорили <laughs> всі теми, про які я хотіла з вами поговорити. Е, тому я надіюся, що вам сподобалось. Ви залишайтеся зі мною, лайкайте, коментуйте, я не знаю, що тут обично кажуть, підписуйтесь на мене е, і на мої сторінки в Інстаграм і так далі. І чекайте нових відосиків. Да. І не демпінгуйте ціни, піднімайте ціни на свої послуги, ви варті більшого. Всіх люблю, обожаю, цьомкаю.